Дівчатка, у нас у продажу ось такі салатниці від торгівельної марки Pasabahce, серія Конья. Це вже дуже в нас відома серія, так як в неї є блюдця, менажниці, тарілки та інше. Давайте розглянемо цей салатник. Подивіться, як він зроблений. Дуже таке скло товсте, дуже якісно. Подивіться, якої цікавої він форми та зручної. Діаметр даного салатника двадцять три сантиметри, тобто він не широкий і в той, в той час займає дуже мало місця на вашому столі. Дуже зручний. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.